У Рівному з банкомату викрали майже триста тисяч гривень. Невідомі зловмисники проникли у приміщення Укртелекому, відрізали стінки банкомату і забрали кошти. Подія сталася на вулиці Соборній.
Слідчо-оперативна група, коли виїхала на місце події, встановила, що невідомі особи шляхом відтиску дверей в приміщення Укртелекому зайшли в приміщення, де знаходився банкомат банку «Аваль», та шляхом відрізу стінки банкомату викрали касети з нього, в якому знаходилися кошти близько двісті дев'яносто дві тисячі гривень. Працівники банку розповіли нам те, що напередодні того ж дня вони заклали триста тисяч гривень в цей банкомат.
У міліції думають, що банкомат пограбували люди, які знали, що там знаходиться така велика сума грошей. З місця події вже взяті відбитки пальців рук, також взуття. Згідно з останніми, до злочину можуть бути причетні семеро осіб. Їх ще не знайшли.
Ми розглядаємо різні версії, проте конкретно що ще сказати не можемо, в зв'язку з тим, що це можуть бути особи, які і раніше судимі, і якісь особи, які з інших міст. Ну, відомо, можемо одне сказати, що професійно спрацювали, тобто, що ніхто нічого не бачив, і при тому, що ці особи сто відсотків знали про те, що така велика сума в банкоматі знаходиться на той момент.
Покарання за даний злочин передбачає до шести років у в'язниці. Втім, остаточне слово буде за судом. Та й міліціонерам треба докласти сил, аби затримати зловмисників.